Мотокрос відновить свої традиції у Бердичеві, адже за цю справу взялися справжні ентузіасти. Ігор Рябчун, Олег Шевчук, Анатолій Гуцалюк та Ігор Бенедюк – це далеко не повний список бердичівлян, для яких мотоспорт є сенсом життя. Чоловіки твердо вирішили започаткувати у рідному місті традиційні змагання. Для здійснення цього задуму за власний кошт будують трасу в Хажині. Тут заразом і тренуються. Проте говорять, що яким би великим не було бажання, самотужки провести змагання неможливо. Без спонсорів не обійтись. Адже потрібно забезпечити на день змагань і карету швидкої, і пожежну машину, облаштувати місця для глядачів, не говорячи вже про призовий фонд.
Трассу мы, мы еще доделаем. Это, это еще не вся трасса. Вот. Просто хотим сделать праздник. Ну что я могу еще сделать? <laughs> Что я могу еще сказать? Больше ничего.
Ну да, в принципе, сделать праздник какой, в таком плане, что пригласить, пригласить ведущих гонщиков Украины, которые сейчас ездят на чемпионатах, чтобы приехали сюда и чтобы все поездили.
Да. Ведущих гонщиков, да, все. Вот, вот ребята занимаются, да.
Действительно, спортсмены, которые ездят по Украине, катаются.
И самое главное, да.
В том числе задействовать и иномарки, вот, чтобы приехали, не только ЧЗ, тут, на которых мы ездим, а иномарки, там класс сто двадцать пять, класс пятьсот, действительно, чтобы было зрелище, чтобы наш город э, посмотрел и вспомнил, что было, я не знаю, двадцать лет назад, потому что, по-моему, двадцать лет назад, да, вот последние гонки у нас были, двадцать лет назад, действительно, как...
Да, да, да. Понимаете, что самое главное, что в Житомирской области, понимаете, в Бердичеве один остался. А раньше у нас была традиционная э, настоящая гонка Королева. Это же наш земляк. А, а это была э, традиционка, которая была э, приравнена к чемпионату Украины.
Да, у нас она проводилась в Бердичеве.
Всесоюзному даже гонка, ради бога. Э, Житомир все на это дело, грубо выражаясь, поставил. Бердичево, вот остались мы, вот. Энтузиасты, короче, мы хотим это возродить. Вот, вот и все, <laughs> что мы хотим сказать, ради бога, все.
В принципе, город Житомир, да, вот мы ездили на соревнования, приезжают три человека с города Житомира. Ну, также у них семья, дети, работа, то, что они могут там пару рублей каких-то выделить, приехать на какие-то соревнования, на этом все заканчивается. Там у них нету ни желания, я не знаю, ни возможности сделать какую-то трассу, проводить у них там э, какой-то мотокросс. Вот мы решили как-то что-то замутить, чтобы город Бердичев вспомнил, действительно вспомнил, что такое мотокросс, и посмотрели, люди пришли.
Бердичівський мотопарк на сьогодні налічує десь близько десятка мотоциклів. За своїми залізними кіньми господарі доглядають особливо бережно, підварюють, складають двигуни, перебирають та відшліфовують кожну деталь, фарбують на свій смак та дизайн. Є у колекції шанувальників технічних видів спорту реліквія – мотоцикл з коляскою. Ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року байк разом зі своїм незмінним екіпажем Ігорем Рябчуном та Олегом Шевчуком стартував на чемпіонатах України та традиційних мотокросах. Чоловіки розповідають, що обрали мотогонки з колясками не випадково, адже вони найвидовищніші. А ось мотоцикл під щасливим номером сімдесят сім та його власник Ігор Бенедюк нещодавно побували у місті Ковелі. У другому етапі чемпіонату України Ігор посів шосте місце. На побудованій бердичівлянами хажинській трасі тренуються не лише вони. Сюди щотижня приїздить готуватись до чергових заїздів сімнадцятирічний Ігор Федорчук з Козятина. Юнака тренує батько, та й став хлопець гонщиком не з власної ініціативи.
Пришел в спорт в четырнадцать лет. Это была папина мечта. Хотел стать гонщиком, не получилось. Хотел, чтобы я стал.
Ну, с детства, в принципе, нравился мотокросс. Постоянно в квартире были плакаты разные. М, Нравилось. Потом купил мотоцикла и, и понеслось.
Бердичівські ентузіасти планують провести перше змагання на Хижинській трасі у серпні. Приурочать мотокрос до Дня міста. Кажуть, що охочих позмагатися буде чимало, адже багато колег з інших міст України тільки й чекають на запрошення у Бердичів. Залишається одне – знайти спонсорів. І хоча це завдання не з легких, чоловіки труднощів не бояться, адже не звикли опускати руки і тиснути на гальма. Назад дороги немає, рухатися тільки вперед, чимдуж до фінішу.